Шалом, оце на вимогу Асі я зробив звіт за ситуацію. Мене цікавить вже не так фронт, як останні славетні бої нашого війська. Ймовірно, це будуть, сподіваємося, що це останні. От хто вийшов бездоганно з цієї війни зі славою, як непобедимая на полі боя, так це Збройні Сили України, Сили оборони України в цілому. От вони на полі бою довели свою славу ще раз. І от як німецьке військо, що б там не трапилось у цих Версалях, то наше військо зійде з поля бою зі славою. Головне йому протриматися ще ці півроки, як, власне, в Кібанчиша. Ну що, ви впізнаєте Курахову і розумієте небезпеку Курахова, тому що росіяни продовжують москвини і будуть продовжуватися. Оце удар на Сонцівку, оце оборонні позиції Курахова. Будемо розглядати цю ситуацію. Ясно, що противнику хотілося б зрізати цей виступ, показати свою велику перемогу. Все-таки Курахове – це два Селідова або шість Новогродівок, погодьтеся. Отаке от ухопити два Селідова заразу, щось тут тисяч 18. Тут це водосховище, залізниця проходить, як ви розумієте. Сюди проходить лінія постачання, тому вони діють так. Зразу скажу, що пам'ятаєте, з якими колонами вони перли, ми сміялися, чому вони пруть такими сильними колонами, несуть такі втрати і напирають звідси. Так, зараз я вам спробую показати. Так. Ось як вони напирали, пам'ятаєте, своїми колонами, як це все виглядало, які вони втрати несли. А це вам обриси міста, щоб ви розуміли: залізниця, водосховище, Електросталь, так, завод Електросталь, єдине чого шкода. От все цікаво, що це промка, як вони так кажуть, промзона на західній частині, а оборонні позиції на східній частині. Зараз ми це все розважимо. Ось крайній виступ, ось воно сюди. Оце от будувалося ще ця частина з 15-го року, потім 22-го відновлювалося. І тут зараз завданням противника є увійти на цьому напрямку в більше соприкосновення з першої лінії української оборони. От, власне, те, що вони роблять, це є завданням увійти в соприкосновення з першої лінії оборони. Ну так, облоги всіх міст починаються, більшу частину периметру. Чому вони Київ не могли взяти? Вони периметр не охопили на значних ділянках. Ось, власне, цей небезпечний рух на Сонцівку.
Так, щось старий, горло вже болить, зуби. Скоро як ці. Ой, ну не дай Боже, коротше, до такого дожити. Ось починаємо розглядати оборонні позиції. Ось отак вони будувалися на схід і на південь від міста. Ну, ще раз, ось. Ми не знаємо, наскільки от вузли оборони, наскільки ефективний досвід. Тут, власне, питання вже я буду оглядати, а критику і висновки робитимете ви. Бо я не можу оцінити головне, наскільки ефективні оборонні позиції проти сучасної тактики ВС РФ. От в чому проблема. От, власне, як воно розвивалося з 15-го фотозйомки, це, власне, те, що має противник в великій кількості, як ви розумієте, тому можна говорити і за наші. Ось 15-го року, що було, потім добудували два якихось бліндажі, от, хід зв'язку в районі посадок. Отак виглядають типове посилення оборони, бо воно було третій етап, 15 рік, 22-й, будемо дивитися, що було накопано, і потім, що було накопано. Ось так воно ще виглядають закриті ділянки, перекриті ходи сообщения. Слухайте, оце стрілецькі рови, знову таки, знову перекритий хід сообщения, знову тут перекритий ходи сообщения. Це комунікаційні ходи, ходи зв'язку, це от позиції вогневі, тут частково перекриті позиції. Ось так от виглядає хороша українська робота. Ну, прив'язатися до місцевості ви можете, кого хто хоче, я, власне, не дуже бажаю. Ось ще по півдню ідуть позиції. Ну, бачите, наскільки оцей от стрілецька позиція, бачите, огнєва на відділення і на взвод, як копалися по радянській методиці, наскільки вона буде ефективні, оці от стрілецькі рови на відділення, бачите, тут от розширений на відділення. Для чого воно буде і наскільки воно буде ефективно, ми не знаємо. Не мені це судити, на жаль. Тому я... Ось як виглядає типова позиція оборони в посадках, з якими ми стикаємося, і наскільки вона ефективна під прикриттям посадки. Тут теж, власне, це все інформація і запитання. Це має бути в цих от обороні, в цих позиціях має бути сумірован досвід війни. Розумієте, оце все, оце на даний момент це перспективно, ну, в можливості детального аналізу.
Це єдина більша операція, більша битва війни, котру ми можемо так от детально розглянути і детально передбачити. Може, буде ще щось, але ми не дуже ще раз повернемося до старих знімків. Оце те, що ми можемо розглядати в деталях, досвід. Отут буде кумульований досвід війни. Розумієте, на цих позиціях, в цій битві буде кумульований досвід війни. Можна сказати, це як одна з останніх операцій 18-го року. Тут будуть підведені итоги воєнному мистецтву нашому і противника. Так, а ми повертаємося в цю посадку. Ось далі на югі. Бачите, що є місця дуже слабкі. Є оте в посадці викопана, і ходи зв'язку, і, в принципі, друга лінія, і ходи зв'язку між ними є, і слабкі ділянки. Зараз ми будемо підходити. Ось як воно розбудовується. Оце от зигзаг, кажуть, що так копали в стилі 22-го року в паніки. Отак от викопували, щоб настріляти на дві сторони. Киця ходить, ви її не бачите. Вона за мене тут больничка своя на полочці, на моїх ножах, на моїх цих. Вона мене вхопила за праву руку. Ну я спробую, говорю. Ай! Слухайте, вона. Я дотягнувся до миші. Попри всі. Ось, власне, отак оце от траншеї в стилі 22-го року, наскільки вони будуть ефективні. Ось ми зміщаємося на схід, кішка рве мій манжет. Не така вона і хвора. Так, ми зміщаємося на схід і ось Т-образні знову характерні українські позиції. Я чому це все записував? Оце кращий вигляд. Оце от порівнянні, бачите, з оцим, оце от вважається краще розпрацьована ділянка оборони. Ось іще ми бачимо знову на сході отакі от, не на сході, на заході, я се вибачію. Ось, чим далі ми зміщаємося на захід, тим більше ми отакого безобразія бачимо. От ми ж, власне, з вами отак от проходили. Коротше, оборона була збудована на східний напрямок. Оцю оборону будували, от як і все це, з тому, що противник мав явитися зі сходу. І потім довелося їм розбудовувати оборону на південь, і менше навіть не встигли толком розбудувати і на північ, звідки він, власне, прийшов з Сонцівки. І тому виникає ось Курахово, Сонцівка, і виникає питання, чи будуть більші бої за місто, якщо противник ударить з Сонцівки? Отаким от, ну, сон, да. Бо тут уже є оборонні позиції інші українські, ви розумієте, що, ну, от воно. Ось.
Чи, власне, відбудеться битва тут, якщо противник обійде все це з того напрямку, ну, де він прорвався і де його не вдалося стримати? Не скажу, що його менше чекали. Все-таки з півдня помітно, як чекали з півдня, і чи не доведеться вести бої вже от на цій от Дачне Андріївки, чи не доведеться вести бої на цих от позиціях? Ось. Ось Дачне, ось Андріївка. Чи не буде вся оця оборона безсенсовою і чи вона відбудеться? Тому що, ну, ви зрозуміли, звідки чекали противника, де в зв'язку з цієї загрози, ви бачите, з півдня посилювали оборону і звідки він прорвався. Значить, з великою долею ймовірності передбачуваності ми будемо тут бачити два варіанти: або оборону, або відступ цих позицій, якщо противник посилиться тут, якщо не вдасться його отут от зупинити. І ще раз повторюся, для мене оця операція, оця битва, це, ну, це контрольна, це завершення зусиль, це досвід, це от втілення досвіду воєнного обидвох сторон. Вважається, що оборонні позиції, це не моя думка, я чужу висловлю, зразу скажу, і тому з радістю прийму критику, більш-менш компетентну, що характер оборонних позицій, що розбудовували Сили оборони України, не дуже відповідає характеру наступу, що ми його з осені, з жовтня 23-го, ну, характеру того ітогового поки що наступлення противника, де він використовує свої можливості тактичні, свій досвід, що не дуже наша оборона пристосована проти їхнього нинішнього наступу. А я припиняю, все-таки мене це дьосне вік, але, ну, важко говорити, та й все вже сказав. Лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Навіть кішка заспокоїлася.